Воно. Картина наказала Кайру, Ред піддержує. Причому наказала із-за Реда, бо знову обіжала Реда. А Ред нет, як істинний галантний мужчина, він підтримує свою милую, щоб її не ругали. Щас получиш, Кайра. Угу. Бачиш, ти на нього то возмущалась, а він тебе підтримує все одно. Бачиш? От за що ти його обіжаєш все время? Тікай, зай. Тікай. Сниму цю обезьянку. Бачиш, а він з тобою все время, а ти його обіжаєш. Ось, влігся, все одно ліг з нею. Каже, мама, ну не обіжайте її, ну така вона, з привітом трошки. То що ж її обіжати сразу? Зайка. А ти лежиш на місці. Ти получила команду места і лежи тепер. Лежи, обіжена така. Дай я тебе хоч раз засніму. Ой, такі глаза печальні прям. Боже, скажи, щас люди побачать. Напишуть, що ти мене обіжаєш всіда. Ні за що. Место, место, моя дорогая. Угу. Я скажу, за що мене, за що? Я сказала место. Я сейчас рвану. <laughs> Ага, і папа не спасає, ніхто не спасає. Що ж ти будеш делать? Що це за життя таке настало, скажи? Скажи, я ж так ото хотіла. Реда трошки прикусить, да? Кайра, ну на мене подивись. Подивись, <laughs> ні, він тебе не спасе. Не печалься. Скажи, папа, а якби тебе мама наказала, то я б тебе вже спасла би. Да? Ніхто тебе спасати не буде. Балована ти дівка. Можна, йди гуляй. Скажи, фух, еле влежала. <laughs> Обезьяна. О, зато бачиш, сразу шила в попі пропало. Раді, що ти там знайшов, горішка? Вон офігенно класна вольна стойка. Все, Карюша, успокоилась, да? Да, я тебе там зніму. Обідочка ще. Ну нічого, воно зараз пройде, воно попусте. То на пользу. Ти знаєш, то на пользу. Ти ж не можеш ото ні до кого не доколопуватися. Карюнька.
Обида, обида на всіх, да? Скажи, та обезьяна носиться со своїм бревном, а я, а я як всегда наказана. <laughs> Карюшик. Каря, подивись на мене. Та це ж ти сама щас себе наказала, що ти сидиш? Іди гуляй. Можна. Ти ждеш, поки тебе папа гукне. Скажи, от вас дождешся. Ну так.